Що молодь теж зацікавлена в подіях, які відбуваються зараз в нашій державі. На жаль, в нас тут в Зборові слова із уст молоді, а особливо із уст дівчат, звучать не так часто. Тому ми вийшли сюди, аби поділитися деякими враженнями, тому що ми теж слідкуємо за всім, що відбувається, і це досить важко спостерігати.
Ні, я тобі скину, якщо треба буде.
Особливо шокують останні новини, до прикладу, історія журналістки Тетяни Чорновол, яка нікого не залишає байдужим, яка змушує задуматись і зробити певні висновки. Отож, для початку я б хотіла зачитати авторський вірш, написаний під враженнями цієї революції за період її і в загальному. Світ зовсім іншим став, і світ змінився. Жорстокість верх бере, лиш слід лишився від того, що колись звалося честю. Кругом туман, простелений навмисне. Не в кожного, на жаль, достатньо хисту, аби розгледіти, що так маскують вміло, аби піднятись і висказати наболіле. Одні говорять, моя хата з краю, девізу того ні, не вибачаю. Байдужість – це страшніше, ніж ненависть, а для пасивності пробачення нема. Мовчати можна рік, чи другий, третій, та потім все-таки не стане більше сил. Тож не мовчіть, бо маєм що сказати, і говорінням знищуйте пасив. Своє життя будуємо самі ми, і нам судилося свій шлях самим пройти. Тож не мовчіть, щоб потім не жаліли, що нам історію переписати не дали.
Я перестала вірити в український народ, в його прагнення до змін. Я думала так до 22:00 такого чудового дня, як 21 листопада. Я була вражена. Люди вийшли цього вечора на Майдан Незалежності, на Майдан кожен в своєму місті, заклавши цим самим вогника в серце кожному небайдужому українцю. Вражає єдність. Україна єдина і нероздільна. Одеса, Київ, Львів, Чернівці, Чернігів, Тернопіль не є байдужими і підтримують Київ. В повітрі України нарешті з'явилась атмосфера змін, серйозних, вагомих змін. На мою думку, всі молоді люди України мають цей вогник надії зберегти в собі і поділитись з іншими. Бо тільки лише народ, кожен з нас і всі ми разом зможемо зробити цей крок змін.
То їхні напроти, якщо треба, то й буде то.
Бо як не ми, то хто? Цього року зафіксовано 101 випадок фізичного насилля над представниками ЗМІ.
Відео? Відео? Так.
Кожен десятий постраждалий – це жінка.
У мене немає відео.
Чорна п'ятниця, кривава субота, пекельна неділя. Але не варто втрачати надії.
Найкращий солдат – це не той, хто сміливіший, а той, хто найбільш терплячий. Також я хочу зачитати вірш Олександра Букатюка. В Вифлеємі нації Києві Богородицю б'ють кийками, аж здригається в лоні Месія, а Голгофа стає майданом. В Вифлеємі нації Києві розпинають наше майбутнє, новітні кати-карателі, диявола вірні слуги. В Вифлеємі нації Києві засяє зорею повстання, золотий тризуб розп'яття, Україна стає майданом. Слава Україні!
Молодці!